Якщо ви ще не знаєте, я вам скажу, у мене є свій магазинчик з одягу. І раніше я закупляла такий товар е, стоковий. От. Е, Там різні бренди, різні розміри, тобто я не знала, що я купляла, я купляла, як то кажуть, кота в мішку. В одному з таких е, лотів, в мішечку, я знайшла щось дуже-дуже-дуже класне. Воно мені давно вже подобається. Єдине, що там розмір ікс ель, і воно мені дуже-дуже велике. Я довгий час думала, що ж, що ж можна зробити, пошити з цієї речі. Коротше, як застилізувати і так далі. Я вже придумала, як я її застилізую, і придумала, що, ну, що потрібно з ним зробити. Я її примірюю, щоб ви бачили ефект до і після, щоб ви побачили різницю і саме мою задумку, і чому я захотіла іменно щось переробити в цій сукні. Я вже сказала, що це сукня. По-любому буде друга частинка. В другій частині я а, покажу, як воно виглядатиме на тілі. А вона дуже цікава і вона така дуже незрозуміла, якщо чесно. Типу, ось така от вона. Я зараз її приміряю і покажу вам, як вона виглядатиме до. Так, чекайте.